Привіт, ми група ДМ32 з Черкас, навчаємося в КНУКіМі, черкаський філіал. Як тебе звати? Ну, розкажи щось про себе, де навчаєшся, звідки сам? Ми зрозуміли, що ти з України. <laughs>
Ну. Мене звати Роман Корбут, я навчаюся в Варшавському університеті на факультеті міжнародних відносин. Походжу з України, з Житомирської області, Ємільчинський район, з маленького села, дуже маленьке, я б сказав, 60 жителів там живе, приємно згадувати. І коли приїжджаєш, дуже такий великий контраст, приїжджаєш із такого маленького села у велику Варшаву мільйонну.
Мене звати Антон. Як тобі там подобається навчатися?
Я вам скажу чесно, дуже цікаво. Вимагають те, що, мені здається, потрібно для спеціаліста міжнародних відносин. Немає нічого лишнього. Якось так все підібрано дуже класно. І що дуже цікаво, можеш вибирати додаткові заняття. Сам вибираєш, сам на них реєструєшся. Можна вибирати викладачів собі.
Абсолютно інший підхід.
А з проживанням як? Гуртожиток надається чи квартиру знімаєш?
Можна жити в гуртожитку, але немає такого, якби, як у нас, що в нас ти приходиш і мусиш там, тебе відразу університет направляє. Ти повинен про це задбати сам, ти повинен звернутися, і тобі дадуть. Але дуже багато студентів живе в квартирах. Я, наприклад, живу в гуртожитку, дуже добрі умови.
А питання, а наприклад, ну, яка цінова, ну, який ціновий діапазон у гуртожитку і, ну так, щоб знімати просто житло, бо в нас я знаю, що, звичайно, набагато дешевше жити в гуртожитку студентові, чим знімати житло, але, звичайно, що, ну, дуже багато, так сказати, зручностей будеш позбавлений.
Угу. Так, я скажу так, тут так само є різниця, якщо ти живеш в гуртожитку, то це дешевше виходить. І хлопцям набагато легше тут жити в гуртожитку через те, що там туалети все одно на коридорі. Умови, я скажу, супер, для хлопців нормально. Може, дівчатам трохи це не пасує, але взагалі, там, не знаю, євровікна відкриваються, кухні прибрані, чисті, душові кабінки прибрані, чисті, все гарно, все нормально. Ну, я не жалію, що я живу, я вже третій рік живу в гуртожитку і нормально себе почуваю.
Слухай, а як ти взагалі, от що тебе сподвигло на те, щоб навчатися саме в Польщі?
Я просто подумав собі, в мене була така можливість переді мною студенти з мого регіону, з мого села вже поступали в Польщу. Говорили, що там нормально, що там високий рівень навчання, немає такої корупції, як у нас в навчальних закладах. Взагалі, в мене немає навіть поняття в голові про те, щоб думати, що і кому і за якийсь екзамен платити, бо, мабуть, якщо прийдуть до професора з якоюсь пропозицією такою, то виженуть взагалі з університету, ще й, мабуть, з Польщі. Чого доброго. Просто навіть не думаєш, навіть взагалі Не задумуєшся, щоб щось давати. Просто є в тебе завдання, є, ти повинен вивчити все, що треба, здаєш, оцінка, все, більше нічого від тебе не потребують.
Може, ти нас щось спитаєш?
Розкажіть мені, як ви в Черкасах навчаєтесь? Взагалі на якому факультеті?
Ми на факультеті документознавства навчаємося. Ну як, у нас тут теж, ну, як сказати, хорошо. Хорошо, і да, і корупції у нас теж немає, ми ще поки до цього не дійшли. Ми своїми силами стараємося создавати теж. Ну, навіть не задумуємося. Зараз ми здаємо, наприклад, курсову роботу захищаємо зараз на парі. І з тобою розмовляємо.
Яка у вас спеціальність?